Далі в ранку у великому місті надзвичайно важливий проект, і я тут абсолютно не жартую, я абсолютно серйозний. Справа в тому, що далеко не секрет, що люди, які пройшли війну, люди, які пройшли фронт, вони мають свій особливий погляд на все, що нас оточує. Погляд, який відрізняється від погляду тих, хто був і є у тилу. І от зараз дуже і дуже важливо почути слово українців, якими ми пишаємось. І не просто слово, а слово із приводу тих чи інших подій, тих чи інших тенденцій. Тож дуже і дуже важливо зараз дивитися і чути це слово.
Представляємо проєкт, де в серії інтерв'ю чоловіки та жінки, які пройшли фронт, висловлюють своє ставлення до питань, які ми, українці, ставимо самі перед собою. Напевне, зараз дуже важливо почути слово українців, якими ми пишаємося. Сьогодні герой нашого інтерв'ю Олексій Притула. Олексій Притула, сорок два роки, дружина Юлія, донька Соломія. У цивільному житті одинадцять років працював ветеринаром в одеській клініці. До військкомату прийшов за власним бажанням. Мобілізували п'ятого червня дві тисячі двадцять другого року. У складі двадцять п'ятої десантно-штурмової бригади воював під Бахмутом. Брав участь у операції зі звільнення Ізюма. Поранення отримав тридцятого вересня дві тисячі двадцять другого року під час чергової евакуації бійців внаслідок прильоту касетного снаряда. Втратив обидві ноги.
Постійно про це кажу, якщо вибрати одне якесь питання, це чому ти пішов на війну. Ну, для мене це якісь такі суперочевидні речі, і мені важко про них розказувати і комусь там нагадувати, і комусь це пояснювати, чому саме так відбулося. Бо це б**, нормально, да, захищати свій дім, коли до тебе стукає війна. Піар військової служби має бути і мав бути завжди класним і крутим. Е, люди забули, що ну, бути військовим в час війни це, це супер почесно, це супер круто. Ну, я зазвичай це називаю найстрашнішим днем свого життя. Е, саме той момент, коли я прийшов в Т Ц К. Коли прийшов і сказав на вході, навіщо я прийшов. <laughs> Знаєте, оцей момент. Коли ти розумієш, що все, що, з чим ти туди прийшов, лишається за дверима, і... а попереду лише щось дуже невизначене і дуже стрьомне. Та нормальний настрій був, бойовий. Ми доволі довго чекали перед наступом, у нас он кілька разів переносився цей момент виходу, ми ніколи не знали і вже просто, ну, я по собі суджу, чесно, я не хочу оцінювати, хто там як на це дивився. Я вже просто, ну, втомився розкладати рюкзак, складати рюкзак, тому я вже, в принципі, радий був, що, що щось почалось. Як це буде розвиватись, я уявлення не мав, розумієте, бо це, знову ж таки, треба розуміти, я, от, знаєте, я цивільна людина, яка опинилась просто в абсолютно нових для себе умовах, і я все сприймав на тому етапі е, крізь призму свого там цивільного життя.
Розумієте, це було цікаво. <laughs> Кажу, як є. Я взагалі не думаю, що в них є якийсь мотив воювати. Те, що в них є, це, я не впевнений, що це можна назвати нормальним мотивом, який можна в якомусь нормальному суспільстві вслух казати. Бо це якась, ну, просто це, це кончена чепуха. Тобто людина, яка намагається пояснити, чому саме він йде в іншу країну, вбивати людей, чи просто захоплювати чиїсь хати, чи просто рушити ці, блін, міста. Я не знаю, що в неї в голові. Росіяни – це кончений ворог. Для мене немає різниці, чи слабкий ворог, чи сильний. Це сила ворога не має, ну, ти не маєш розслаблятись, знаючи, що ворог там, та, як там, чмобіки, да, чмобіки. Ні, чмобіки. Я можу пояснити там деякі речі, да, які мене не те, що спонукали, блін, з якими мені було важко жити. Що там зараз калічаться і вмирають купа, купа людей, таких самих, як і я. Це не професійні військові, це такі самі люди, блін, без військового досвіду, з нормальними роботами, блін, з сім'ями, з високими зарплатами, які вже там вмирають, поки я тут сиджу. Це хлопці, блін, дівчата, які, блін, реально в два рази мене молодші, і, і вони вже не повернуться звідти ніколи. Яке я маю право е, просто тут сидіти, там, да, там щось там робити, е, але я розумів, що все, що я не роблю тут, воно навіть близько, от навіть приблизно не варте того, що вони втрачають там. Е, бо я не хочу, щоб хтось завмирав за мене. От і все. При цьому я був ладний, напевно, вмерти за когось. Ну, якось так.